Ніхто не буде брати хабарів. Давайте. 3-4, всі дружно. Давайте. Будуть казати, ти що, самий правильний? Я би не хотіла грішити, але грішить мій чоловік, і того я мушу грішити разом з ним. Або я роблю так, як мені зручно, або я роблю як правильно. Чи можна учневі 10-11 класів тікати з уроків? Не можна так само, як і не можна іншим учням з інших класів. Тут якби клас не впливає <laughs> на прогули. Знаю, що це не дуже правильно. Ну, бачите, все ви знаєте, що я вам нового можу розказати. В принципі, ви і так знаєте. Але так склалося, що це роблять всі мої однокласники. Я все ж стараюся завжди лишатися, і якщо є хоча б одна людина в класі, не йду. Але вчителі самі не вживають достатніх заходів, щоб припинити це. Навіть мої батьки вже наполягають на тому, щоб якщо вже іде весь клас, то йти і мені. Також вчуся зі своєю дуже близькою родичкою, і якщо іде вона, то фактично мушу іти і я. Наперед дякую за відповідь. Дякую за ваше питання. Ну що ж, старші класи – це прекрасно. Школа – це прекрасно. Але дорога випускниця, вже так скажу, буквально за кілька років, там, чи за рік, чи за місяць, чи за кілька місяців ви з вашими однокласницями залишите школу. І історія буде продовжуватися, тому що те саме, що і в школі, буде продовжуватися у виші. Далі закінчите, наприклад, не знаю, якесь навчання, будете десь працювати, і так само буде історія на вашому робочому місці. Не тільки на робочому місці, але буде, умовно кажучи, у вашому, там, не знаю, під'їзді, в ОСББ, у вашій сім'ї. От, наприклад, як там часто пишуть люди в коментарях, що от, ну, я би не хотіла грішити, але грішить мій чоловік, і того я мушу грішити разом з ним. Завжди ми будемо мати або сприятливі, або несприятливі умови. І завжди ми будемо з вами наражені на ситуацію, коли наші ближні будуть робити дурниці. І завжди, не тільки в цьому випадку, але в багатьох випадках у своєму житті я буду наражатися на небезпеку, або я роблю так, як мені зручно, або я роблю як правильно. <laughs> Розумієте, про що я? Завжди, ніколи не буде такого випадку, що ось, наприклад, на роботі, от на роботі ситуація, от крадуть всі, а хтось один не краде. І тим, що він не краде або не бере хабаря, інші на нього дивляться скоса. І того от я мушу прогнутися під інших, щоб на мене не дивилися скоса. Ну, я пропоную інший підхід. Жити по совісті і робити як правильно. А інші завжди будуть хотіти робити легше, простіше і не факт, що правильно. Так, будуть казати, ти що, самий правильний, тобі що більше всіх треба, будуть якось обзивати. Я це розумію. Але, ну, дивіться, коли ми кажемо, що от ми хочемо до Європи, чи ми хочемо, щоб у нас країна змінилася, хотілося, щоб не було корупції. Друзі, це не станеться в один момент. Отак клац, я не знаю, умовно кажучи, президент той чи інший, чи наступний скаже, друзі, Дорогі громадяни, співвітчизники, ви мене вибрали, давайте від завтра ніхто не буде брати хабарів. Давайте. 3-4, всі дружно. Давайте. Ну, так не станеться. Люди вирішують, чи їм щось робити, чи не робити. І ви, як вже доросла людина, ну, судячи по ваших питаннях, ну, ви цілком доросла людина. Навіть якщо ви в тому 10 чи 11 класі, це питання дорослої людини, дозрілої. Ви особистість. За особистостями йде натовп. Нехай натовп підтягується. Зовсім інше вже питання, наприклад, чому там втікається з того уроку? Ну, бо він, не знаю, умовно кажучи, останній. Можливо, ця система, коли там тих уроків є 7 чи 8, не дуже добра, тому що всі вже втомлені, <laughs> не думають вже про навчання <laughs> банально. Ось в мене на цій сесії з студентами от тепер було. <laughs> Сиділа одна студентка, ось так от тримала очі. <laughs> Я вже розумів, що вона просто фізично вимотана за тиждень. З того, що я так собі приблизно зрозумів, що по ночах десь там вчилася, щось мусила здавати, чи що, не знаю. Вона мені не казала. Але ось так от сиділа, і видно було, що вже дуже втомлена. І зазвичай я проводжу лекції всі до останньої. Але от з останньої лекції я їх пустив просто. Кажу, все, вже їдьте додому. Ну, того, що бачу, що ну, якби немає толку. <laughs> Ще можна багато було про що поговорити, але просто вже треба було їх відпустити. Я відпустив. З вчителями говоріть, не знаю, пробуйте якось. Я розумію, що від школяра не так вже й багато залежить, але нехай батьки це на шкільні обговорення винесуть. Ну, тому що коли тих лекцій дуже багато, або там з якоїсь іншої причини, або є вчителі якісь, я не знаю, які себе погано поводять, і до нього діти не хочуть ходити на уроки. Причин ж може бути безліч. <laughs> Насправді безліч. Але зовсім інше питання. Тому питання в тому, чому вони це роблять. А закінчуючи про школу, дивіться, нещодавно перед очі потрапив ролик одного чоловіка, який сказав, що він категорично проти зустрічей з однокласниками. Ну от зустрінетеся ви з людьми, і що? Зараз ви чужі люди, абсолютно. Ті самі люди, з якими ви були разом в садочку. Нікому діло до вас немає. Про що ви будете говорити? Зрозумієте, що ті люди, однокласники, про яких ви зараз дуже сильно переживаєте, фактично через роки вам може бути абсолютно бути байдуже одне до одного. От мені, наприклад, не байдуже, і було би дуже радісно зустріти там і друзів дитинства, і однокласників. Деяких з них я десь там в соцмережах час від часу бачу. З одною однокласницею, що ми там з Києва до Вінниці їхали, я її підвозив. Років вже з 10 тому, тоді саме Майдан починався. Ну, але по факту ми чужі люди, ми майже не знаємо одне одного взагалі ніхто. Я радий їх бачити, я всім їм бажаю всіх благ. Але ну по факту ми дуже далекі люди. І нас об'єднує тільки тоді те сидіння в одному класі. Ну і от зараз <laughs> ви думаєте, як робити, бо однокласники подумають. Ну, за кілька днів після випускного вам буде абсолютно байдуже, що про вас думають однокласники.